Друзі, вітаю вас! Сьогодні ходила на нову пошту отримувати посилку. Це посилка від пані Світланки. Вона сама харківчанка, але тимчасово мешкає у своїй матусі у місті Бор. Там поряд є де зібрати отакий гарнюній лісовий мох. Звісно, вона не по добрій волі вже певний час мешкає у матусі, бо проклята орда не дає спокою місту Харків. Постійні обстріли з любов'ю знищують їхні домівки, з любов'ю знищують їхнє життя. Тож, кажу, Світланка, використовуй час з користю, збирай у матусі мох. Вже одну посилочку вона мені висилала, я вам показувала, а це вона назбирала ще. Знаєте, у нас така спека зараз стоїть. От вісімнадцята година, а на термометрі в тіні тридцять вісім градусів. І вітру немає. Жодне листячко не шелохнеться на дереві. Йшла з нової пошти, несла, несла цю коробку і думку гадала, чи то так жарко, чи чому вона така важка, ну така ж уже важка ця посилка. І що ви думаєте? Вирішила я трохи підкопати. Акуратно так підкапувала, щоб не поламати оці пласти, які Світланка мені знімала. Тож я зараз перекладу їх. До речі, я оцей мох зберігаю у такій звичайній картонній коробці. Перекладаю газетами кожний, кожний пласт оцього моху. І у такому сухому стані він у мене зберігається і рік, і два. Ну, на більше його не вистачає. Ну, рік. Рік це точно. Нічим я його не протравлюю, нічим я його не обробляю. Всі, які там комахи знаходяться, поки мох висихає, вони і так розбігаються. А зберігаю я його на балконі. Тож зараз зніму частину моху, перекладу в іншу коробку, перекладу газетами і подивлюся, що ж там мені Світланка іще поклала. А перекладений мох отакими яблуками.
Ароматними, запашними українськими яблуками. Яка ж це смакота! Це схоже врожай Світлани мами з її садочка, вирощено з любов'ю в Україні. Яка це смакота! От знаєте, мій канал існує вже певний час, немало років, і ми вже так здружилися, ми вже так потоваришували між собою з моїми підписниками, що вони мені вже як рідня. От дивлюсь на ці яблука і нібито побувала у Світланки вдома. Нібито сиділи ми з нею у садочку, розмовляли, як в старі добрі часи. Щире українське серце, любов і добро. Все це є в українських душах. Жодне яблуко не пахне так, як в Україні. Жодне яблуко не таке смачне, як в Україні. Соковите, запашне. Не віддамо своєї країни оркам. Не дозволимо їм, їм споплюжити нашої країни, перетворити у свій Мордор. Наша працьовита Україна, вона щира і добра, і залишиться такою назавжди, без руського миру, без їхньої кровавої любові. Кровні вороги на все життя, ще ненароджені діти не забудуть і не пробачать цього геноциду, який вони творять в нашій країні. Ми вистоїмо, ми переможемо. Все буде Україна, вільна європейська країна. Світланко, дякую тобі за твою любов, за твоє тепло, за твою душу. І вам, мої любі друзі, я щиро дякую за вашу підтримку, за ваше об'єднання. Ми вистоїмо. Пока. Цілую, обіймаю, люблю. Пока-пока. До нових зустрічей.